Друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням. Я спеціально в неділю знімав окреме відео коротке, зараз я трохи довше зніму, але не сильно довше, тому не перемикайтесь. Що стосується отримання повістки і що робити. Таких питань дуже часто вони виникають. Отримав повістку, що робити? Об'єктивно, для того, щоб ви розуміли, ну і, до речі, я вас би попросив поставити паузу зараз, підписатись на YouTube, TikTok мій, обов'язково підписатись на Telegram, ну і поставити вподобайку цьому відео. Що потрібно зробити? В будь-якому разі ви зобов'язані сходити за цією повісткою. І все буде залежати, по-перше, від бажання і, по-друге, від наявності у вас підстав для відстрочки. Що стосується, давайте почнемо з більш такого тяжкого питання – бажання. Якщо у вас нема бажання йти до ЗСУ, є страх, є побоювання і просто нема бажання, немає тут, так мовити, ми не будемо обговорювати, чому його нема, за кого воювати і так далі, це ми обговорювати не будемо. Ви повинні розуміти, що врешті-решт можете бути притягнуті до кримінальної відповідальності. До речі, я розміщу окреме рішення, що стосується і звільнення від кримінальної відповідальності за ухилення або відмову від військової служби. Однак в більшості випадків особи притягаються до кримінальної відповідальності і надається реальний строк, 3 роки надають реального строку. І Верховний суд це підтримує. Тепер, що стосується питань наявності відстрочки. Наявності відстрочки як з тих підстав, які <clears throat> можна зробити автоматично, так і з тих підстав, які, там, наприклад, вчитель чи десь за станом здоров'я, чи є інші об'єктивні обставини, окрім там навчання чи інвалідності, які бронюються автоматично. В цьому випадку я би радив зібрати повний пакет документів, належним чином їх скласти, якщо потрібно, до речі, вам допомога, також звертайтесь, можемо це зробити, і разом з цим документом вже рухатись до ТЦК. Ви можете, звичайно, його направити поштою, можете, знаєте, завчасно направити пошту, ну і з собою мати. Така окрема ремарка для тих осіб, які були зняті з військового обліку, чи якимось чином ви можете подивитись безпосередньо в резерві, в якому ТЦК ви знаходитесь, і саме в ТЦК і потрібно подавати документи. Тобто немає значення, ви знялись, наприклад, не стали в інше ТЦК, ваші документи в тому ТЦК, де ви зняті з військового обліку. І саме туди вам потрібно буде і подавати заяву про відстрочку. Тому що якщо ви будете подавати в інше ТЦК, на жаль, складається дуже неприємна ситуація, що не дуже хочуть виконувати свої обов'язки, вам говорять, ви у нас не стоїте, для початку ви повинні стати на облік, не приймають у вас документи на відстрочку, ну, знову ж таки, тут все індивідуально.
Також хочу звернути вашу увагу, щоб ви розуміли, що стосується от розсилання цих повісток. Виявилася така дивна ситуація от на минулому тижні. В ТЦК прямо говорять, що ці повістки розсилає оця система «Резерв Плюс», Міністерство оборони, жодним чином не узгоджують їх з районами ТЦК. Тобто ви можете, наприклад, записати з ТЦК на чергу, ви можете автоматично отримати вже відстрочку, і вам приходить повістка. Коли задаєш питання, говорять, ми їх не направляли. Тобто, знаєте, оце намагання зробити вигляд, от ця Черногоренко, заступниця міністра, зробити вигляд роботи, що вони щось роблять, ну, призводить до просто нецільового використання цих коштів і абсолютно неефективного їх використання. Тобто мета розсилання повісток повністю ганьбиться і знищується. Тому звертайте також на це увагу і розумійте, що те, що вам прийшла повістка, це її формував не ТЦК. Це в автоматичній системі якимось чином вона була сформована, і жодного, так мовити, підґрунтя її нема. Тому, якщо ви записані і у вас є повістка, ви можете прийти або в той час, або в інший час, але бажано з документами, які дають право на відстрочку. І таким чином вже оформлювати. У разі, якщо потрібна буде допомога і якась підтримка, також звертайтесь, допоможемо. В принципі, на цьому все. Головне визначитись, ну і хочу всім сказати, України іншого у нас нема. Нема і не буде ніколи. Її треба захищати. Звичайно, вибори, звичайно, дії влади по відношенню до власних громадян і так далі, і так далі. Ми можемо це нескінченно говорити, таких каналів дуже багато, але зараз ми не про це. Ми про захист України. Тому підтримуємо Збройні Сили, підтримуємо Україну і підтримуємо один одного. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь і поширюйте це відео. До зустрічі!